Стрьом чи норм?
Цілуватися з іншим або іншою, будучи в відносинах.
Норм.
Стрьом.
Щось там, це норм. Якщо в тебе є сестра, там ти прийшов, там обняв, в щічку поцілував, чи в тебе є там брат, чи друг, чи по... це, це норм. В щочку поцілувати, це норм. Не в губи, а в щочку, це норм.
Е, Фоткатися в білизні для інсти.
Норм.
Стрьом.
Норм.
Трошки стрьомно. Це в залежності в якої білизни. Трошки стрьом.
Еротичний.
Ні. Стрьом.
Норм.
Стрьом.
Норм.
Мати паролі від телефона один одного.
Норм.
Норм.
Це нормально. Е, Як в тебе є довіра до партнера, виходить, чи до партнерші, що виходить, ми один одного знаємо паролі, по суті, але ми не будемо лізти в ту інформацію, куди, ну, не потрібно. Просто знати пароль на всякий случай. Все, це норм.
І ще яке? Переписуватись з минулим або минулою.
Норм.
Норм. Норм.
Норм.